Наташа вийшла з ванни, так Маша сходить з ума. Запахи. Дуже сильно полюбляє запахи, не знаю чому.
Вийми її, вона ж волоси зараз їсть. А де вона? Маша! Ти ж мене обгризеш, обгризеш, моя ти. Іди до мене.
Маш, іди побігай з ним у тебе. Поки світло є.
Ну, Машка. Ну дуже не гризи. Ну от що ти робиш? Ну от що ти робиш? Ну, Маша. Маша, я тебе боюся, Маша. Маша. А якщо знять полотенце, що вона мені зробить просто на голові? Маша, куди вона полізла? Саша. Ти що кричиш?
Це наша Маша просто дурує, коли там, гадаєте, хтось або пах...
Машка.
дуже сильно пахучий прийде, або чимось буде пахнути таким смачним.
Маша. Бачиш?
Всякі різні дезіки, там, парфуми. Ну, всі різні запахи вона просто обожнює.
Що вона робить? Маша.
Таке відчуття, начебто вона з ума сходить, коли їх чує.
А ще вона любить антисептик обичний, спиртовий.
Та Маша просто горілочку полюбляє і все.
Маша!
Да, як антисептик, як ото лежить в Наташі в сумці, а вона як його унюхає, то все, зразу біжить, біжить, гризе, гризе.
Маша! Маша!
І ще забираєш у неї, так вона ще й обіжається на тебе.
Сейчас тебе вловлю.
Питається, питається якось, ну так, напружується, видно, що недовольна.
Маша!
Хоче вкусить, гризти починає пальчики, ну, коротше.
Я боюся її.
Так як і всі дівчата, якщо не по її, то їй все не подобається, все, починаються обіди.
Маша! А що там не нашла? А що там нашла?
Ну це ж Маша, Машка.
Машка! Машка!
В колесо, Маш.
Все.
Машульчик, що ти? А, ну не давай їй гризти мій портфель.
Машуля, ти зараз все подгреб. Маша.
А ну включи ще одну світ, трошки світліше.
Ой. Ну, Маша, Маша мене ще з'їсть. Маша, фу, Маша, не можна. Ну, Маша. Маша. Нельзя. Все, двері закриті. Нікуди ти не побіжиш.
Машульчик, що там? Давай забіг.
Все, я тікаю. Маша! Маша, йди до мене. Ну, Маша, іди.
Все? Випустила, тепер давай шукай.
Ну, Машенька, іди побігай. Ну,